21 вересня мешканці села Medynya урочисто відзначили 590 років свого села. На святкуваннях були наші журналісти.
У селі Medynya мешкають щедрі і гостинні люди, які в день відзначення ювілею рідного села зустрічали всіх смачними традиційними українськими стравами.
Я не пізнав Мединю. Колись в часи визвольних змагань я був тут в тих теренах, так, бо я сам підпільник, учасник визвольних змагань. Село змінилося, воно містечком стало, дуже файно, приємно.
Це поселення, що обгороджене довкола лісами, у давні княжі часи було медовнею. З того часу і до сьогодні люди займаються тут солодким ремеслом, збирають пахучий мед. І назва солодка ця зафіксована вже істориками 590 літ. Цей день зібрав працьовитих людей веселкової землі Мединської на відзначення ювілею. Білим короваєм і цілющим смачним медом пригощали тут сьогодні гостей. Сільський голова Іван Стус запросив почесних гостей до святкової президії. Це голова райдержадміністрації Григорій Івасишин, голова районної ради Петро Стрембіцький, начальник обласного управління у справах преси та інформації Іван Дячук, заступник голови районної ради Михайло Мах та сільський парох отець Василь Духович. Сільський голова привітав односельчан з ювілеєм і звернувся до них такими словами.
Не так часто ми зустрічаємося при святкуванні, адже турботи людські, праця людська фактично постійно є, і не так часто ми святкуємо. Але сьогодні ювілей, і сьогодні дійсно 590 років заснування села Медині. Напевне, кожен думає, 590 років, цифра така велика, маленька, в історії це виміри певні. Кожен з нас задумається над тим, 590 років. Як була, як та Medynya засновувалась, хто її засновував, куди йшли. Напевне, що було в цьому житті за тих та ті роки, і щось добре в тому селі. Напевне, щось було і лихе, і погане, так як в цілому на життєві ниві воно проходить. Але я впевнений і бачу ситуацію. Подивіться на той краєвид, подивіться на ті ліси, на ту лімницю.
Мені здається, надзвичайно розумні люди створили це село, в якому ми сьогодні живемо.
Сільський голова подякував усім тим мешканцям, які прикладаються до спільної праці, своїм ентузіазмом допомагають вирішувати важливі питання села. Голова райдержадміністрації Григорій Івасишин приємно відзначив працьовитість мединчан, які, наче бджоли мед, зносять до вулика, так і вони, де б не працювали, повертаються в село, щоб тут свою землю робити кращою.
Сьогоднішній день практично село живе і село буде жити, тому що народжуються діти. На наступний рік перший клас піде 20 дітей. Це велика кількість дітей, і це свідчить про те, що село має своє майбутнє. Потрібно тільки нам всім усвідомити, що ніхто нам не зробить добре, якщо ми не будемо собі самі цього робити. Ніхто нам не збудує нашу державу. Тому будьмо добрими, будьмо розумнішими, поважаємо краще одні других, допомагаємо одні другим і дбаймо про те, щоб наша держава утверджувалася як самостійна незалежна соборна держава. Я щиросердечно вітаю вас з таким великим святом. Здоров'я бажаю вам, вашим родинам, вашим сім'ям, щастя, добра, достатку вам, сімейного затишку і всіх земних благ.
Окрім того, що чимало в селі вже зроблено, є ще питання для реалізації. Найперше – це укріплення дамби та зведення спортзалу, які районна влада пообіцяла вирішити.
Ми бачимо той фундамент, на ньому щось повинно бути. І я надіюся, що на цю каденцію, Григорій Михайлович, поки, я надіюся, ми з вами будемо у Галицькому районі, на цьому фундаменті щось буде. І тепер, де би ми не були, ми кругом бачимо мединських людей. Штукатурів, мулярів, інженерів, теслярів, бліхарів. І Москву будують, і Київ, і Європу, але це не саме гірше, тому що приїжджають сюди, вони привозять і досвід, і будують Мединю. Ви подивіться, яка прекрасна в даний час Medynya. Дай Боже здоров'я всім вам, міцного здоров'я, слава Медині, слава Україні!
Від райдержадміністрації та районної ради кращим мешканцям села, які доклали своїх зусиль для його розбудови, було вручено грамоти. В подарунок мешканці Медині одержали від влади музичну апаратуру, а також владою проспонсоровано видання книжки «Галицькі медобори». Нагороди було вручено від обласної державної адміністрації мешканцям села за вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток села, активну громадську діяльність та з нагоди ювілею. Депутат обласної ради Ярослав Ткачівський пообіцяв, що на соціально-економічну програму буде на наступний рік закладено відповідні кошти, адже потрібно ці проблеми з дамбою та дорогами вирішити.
Мені сказав, запевнив Григорій Васильович, щойно ми сиділи перед початком урочистої академії, яка нині відбувається, що буде керівництво району разом з депутатським корпусом Галицького району в обласній раді відстоювати ваші інтереси.
Як письменник Ярослав Ткачівський подарував для сільської Бібліотеки свої книжки. Відтак сільський голова вручив грамоти від сільської ради своїм землякам за активну громадську діяльність і, звичайно, після урочистості відбувся святковий концерт, що тривав до пізнього вечора.